Вітаю, панове! Сьогодні ми розглянемо нову сі ар ем-систему. Це у нас SITNIKS CRM. Отже, тут у нас є ось така сі ар ем-система, яка позиціонує себе більше як для Instagram і тому подібне. Але тут у нас також є додатковий функціонал. Отже, давайте подивимося, пройдемося по сайту, подивимося, що вони нам пропонують, ну і відповідно вже будемо виходити з цього, чи підходить нам, чи не підходить. Як ви знаєте, я зазвичай шукаю сі ар ем-систему, щоб в ній було чим побільше функцій. Але головне, щоб там було якісь банки, якими я користуюсь, фіскалізація, обов'язково мають бути маркетплейси, Розетка, Пром, ну і далі, якщо є менші маркетплейси, такі як Каста, Алло, там, Епіцентр і тому подібне, ну і відповідно якісь месенджери. Месенджери почали з'являтися в сі ар ем-системах відносно нещодавно, та й в принципі ця сі ар ем-система, я про неї дізнався нещодавно, тому буде цікаво подивитися, що і до чого. Отже, давайте пройдемося по цьому сайту і подивимося, що нам пропонують. Ну, давайте почнемо з тарифів. Хоча тут пише помісячна оплата від сорока доларів. Давайте ми перейдемо в розділ тарифи і подивимося конкретно, які ціни у нас тут є. Отже, у нас є базова ціна сорок доларів на місяць і додаткові інтеграції. Давайте ми подивимося спочатку на всі інтеграції, я думаю, так буде доцільніше, і подивимося, за що ми платимо сорок доларів і що нам треба докупити, так би мовити, для того, щоб все у нас функціонувало на найкращому рівні. Тобто, щоб у нас була максимальна зручність. Так, розпочнемо з чатів та месенджерів. Ну, звичайно, у нас є Facebook, Viber, Telegram, Telegram особистий і Instagram. Telegram я не користуюся, Instagram я користуюся. Зазвичай Instagram і Facebook інтегруються разом, там я бачив, що вони йдуть окремо. Не знаю, як це реалізовано, треба подивитися, треба зареєструвати систему, ну і відповідно щось там поклацати, спробувати хоча б пару днів попрацювати в ній, ну і відповідно після того зробимо більш конкретні висновки. По маркетплейсам у нас тут є Розетка і Пром. Це одні з найбільших маркетплейсів в Україні, в принципі. Як я казав, є Каста, є Алло, є Епіцентр і тому подібне. До прикладу, в інших сі ар ем-системах у нас вже є і Каста, і Алло, але знову ж таки, що Каста, що Алло – це такі нішеві маркетплейси. Каста більше підходить для одягу, як в моєму випадку у мене більшість замовлень зараз ідуть з Каста, але Розетка і Пром більш такі, не знаю, у них більш широкі категорії, ну і відповідно покупців на ці всі категорії також є. Також Алло майже мертвий маркетплейс, але знову ж таки там нішевий, там мобільні телефони, ну в принципі і сама назва трошечки нам говорить про те, що там фактично лише щось такого плану і є. Але тим не менш, у мене там також були продажі, правда, це сезонні продажі, але у нас тут є ось ці маркетплейси. Це добре, тому що це основа, і якщо ви продаєте взагалі в Інстаграмі, так, то бажано би продавати і на маркетплейсах, особливо якщо це не забирає дуже багато часу. Ну, в принципі, сі ар ем-система допомагає в цьому.
По службам доставки все стандартно, Укрпошта та Нова пошта. По платіжним сервісам у нас є LiqPay, Fondy, WayForPay, Приватбанк і Монобанк. В принципі, з усіх цих мені треба WayForPay і Монобанк. Я користуюся рахунком ФОП від Монобанку. Він, по-перше, безкоштовний, по-друге, ну, прям дуже зручний, принаймні для мене. Приватбанк у мене також був, я щось там приймав колись, але я його закрив, тому що, по-перше, є Монобанк, і я зареєстрував Монобанк, що і вам раджу, посилання буде в описі, звичайно. А Приватбанк ще і платний, і, в принципі, не знаю, він мені не подобається. Хоча раніше я вважав його найкращим банком, але потім з'явився Монобанк і всякі такі необанки. Ну, словом, у нас є інтеграція, якщо ви користуєтеся Приватбанком, то можна зінтегруватися з Приватом і також з Монобанком. Я думаю, це найбільші такі емітенти, можна так сказати, рахунків як ФОП, так і приватних, тому це те, що нам треба. Конструктори інтернет-магазинів. Це у нас Weblium і Tilda. Weblium я трошечки дивився на нього, також треба звернути увагу, подивитися, що він пропонує. На Tilda я не хочу дивитися. Це ем ес-магазини, це у нас WooCommerce, тобто це фактично WordPress, але тут ми маємо докласти деяких зусиль для того, щоб купити хостинг, домен, все це діло налаштувати, завантажити, ну, встановити сам WordPress і цей плагін WooCommerce. Ну, коротше, тут вже треба мати деякі знання і просто так сходу можна не відразу і розібратися в усьому цьому. Але, знову ж таки, у нас є синхронізація і інтеграція з WooCommerce, як ви бачите, синхронізація складу, обробка замовлень, у мобільному додатку, облік наявності товарів. Мобільний додаток. Тут також є мобільний додаток, по-моєму, це єдина сі ар ем-система, у якої є мобільний додаток. Але, знову ж таки, про мобільний додаток і про різні функції цієї сі ар ем-системи, як її налаштувати, ми подивимося в наступних відео, тому що це у нас такий короткий огляд. Хорошоп. Ну, я думаю, ви знайомі з Хорошопом. Я почав будувати там магазин. Поки що для мене трошечки складновато з Хорошопом, тому що там дуже багато налаштувань. Це добре і, в принципі, дозволяє робити доволі такі прикольні штуки, але тим не менш, треба трошечки посидіти. Знову ж таки, можна за один-два вечори все це діло зробити, але у мене поки що немає часу. І поки що у мене немає надобності, можна так сказати, для того, щоб прям запустити тут і зараз інтернет-магазин, тобто окремий. У мене є інтернет-магазин The Promo, до речі, вони оновили дизайн, і зараз він виглядає вже більш-менш. Тобто сайт від маркетплейсу Prom. Ви коли купляєте пакет на Промі, відповідно, вам дається і сайт. І, в принципі, про це, напевно, теж треба буде розказати. Ну, словом, посилання буде в описі. Якщо ви хочете зареєструватися на Пром чи будь-де, то всі посилання будуть в описі. З Хорошопом ніби розібралися, йдемо далі. Телефонія. У нас є Бінотел. Я телефоніями не користуюся, і у нас є Фонет. Фонет, Пхонет, я не знаю, як правильно. Ну, я не користуюся телефоніями, тому що зазвичай у мене вся комунікація йде або в месенджерах, тобто в Інстаграмі, якщо це покупка з Інстаграму, а якщо з маркетплейсів, то зазвичай у Viber. Так, я спілкуюся з покупцями у Viber, тому що в дев'яноста дев'яти випадках у нас є Viber, Ну, у клієнта є Viber, ну і відповідно там доволі таки зручно все це діло робити, тому що ти не дзвониш покупцю, ну і відповідно ти не напрягаєш його. Ти написав, він побачив або відповів так, підтверджую замовлення, або мовчить, ну і відповідно це вже дзвіночок, що напевно це замовлення вже пролітає. І скоріш за все воно буде відмінене, або просто у людини немає часу, і коли буде час, вона відпише. Ну, відповідно, Ось, ось так я працюю. Йдемо далі. З телефоніями розібралися. По фіскалізації у нас є чекбокс, це один з найбільших П Р Р О, ну і відповідно він працює просто ідеально. У мене до нього немає нарікань, тому що я ним користуюся вже, ну, відколи треба було користуватися РРОшкою, тому я думаю, ви розумієте, про що я. Отже, є інтеграція з чекбоксом, можна було би попросити, щоб тут була інтеграція вчасно каса, хоча вони по факту однакові. І що бити ці чеки з чекбоксу, чи бити ці чеки з вчасно каса, фактично немає ніякої різниці. ес ем ес-шлюз. Turbo ес ем ес – це просто для інформування клієнтів, знову ж таки, я не користуюся цим. І десь я прочитав, що ця сі ар ем-система дозволяє писати автоматичні повідомлення в чати, тобто в Instagram чи в Viber зі статусами замовлень. Знову ж таки, це цікаво, в інших сі ар ем-системах я цього не бачив, тому мені реально цікаво, як все це діло працює і чи працює це все діло, тому що це допомагає трошечки скоротити час на обслуговування, в принципі, цих клієнтів, які забули, чи просто не приходять, чи або вони взагалі не прийдуть, але тим не менш, ти не будеш витрачати кошти і час для того, щоб написати. У випадку, якщо немає Turbo ес ем ес, до прикладу, ти маєш написати вручну. Якщо є Turbo ес ем ес, то зазвичай всі сі ар ем-системи відправляють повідомлення, що на третій, там, на четвертий день відправляють повідомлення клієнту, що ваша посилка на пошті вже там третій чи четвертий день. Заберіть, будь ласка. Тобто ось таке нагадування. Тут у нас все це діло також пророблено. Отже, з інтеграціями розібралися. Якщо подивитися на рішення, це у нас є мобільна сі ар ем-система, тобто все у нас буде в телефоні. Про те, що я і казав, всі чати збираються в одному додатку, тобто у нас є додаток для смартфону, от реально, де все це діло збирається. Цього мені реально трошечки не вистачає, тому що у мене є багато джерел замовлень, в тому числі і Instagram, і Facebook. Тому варто би все це діло би реалізувати, ну і відповідно або перейти на цю сі ар ем-систему, або подивитися, що вона пропонує, і потім зробити якісь висновки. Актуальна наявність товару, ну це склад, це база, у всіх сі ар ем-системах має бути склад, ну і відповідно відправка актуальних залишків товару на маркетплейси і на сайт, тому що, ну, як я казав, це база. Також тут є Sitniks Pay, отримуйте передоплату для створення замовлення з фіскалізацією. З додатком Sitniks ви можете отримати оплату через нашу платіжну систему Sitniks Pay та фіскалізувати їх автоматично під час створення замовлення. Я трошечки дивився, як все це діло працює. Ви просто в чаті скидуєте посилання на оплату, і якщо клієнт оплатить, то в принципі Sitniks Pay, ну, Ця сі ар ем-система автоматично зчитує цей платіж з вашого рахунку, ну і відповідно помічає це замовлення, що воно оплачене, і ви йдете далі. В інших сі ар ем-системах, знову ж таки, я такого не бачив, це буде дуже цікаво подивитися, як все це діло реалізовано, тому що, знову ж таки, це спрощує нам роботу. А сі ар ем-система, в принципі, для цього і створена, щоб спрощувати нам роботу і не тримати все в голові, що там той не оплатив, там той сказав, що після обіду оплатить, чи наступного дня. І ці чати зазвичай якось втрачаються, ну і відповідно на наступний день той клієнт не оплатив, бо просто банально забув, ти загубив той чат з тим клієнтом, ну і відповідно все це діло загублюється і все, ти втрачаєш клієнта. Це трошечки буде допомагати. Планувальник завдань, ну з завданнями я не працюю, тому тут не підскажу, тому що ну я працюю фактично сам, ну працюю з дружиною, але тим не менш вона фактично обробляє всі замовлення і ну ці, ці завдання мені поки що не потрібні. Якщо я розростуся до ста співробітників, хоча я думаю, навіть на два-три співробітника, якщо у мене будуть, то вже треба буде якось давати їм завдання і, можливо, це також знадобиться. Поки що я цим не користуюся. Так, тут у нас є сповіщення, теж дуже класна штука, що є додаток і є пуш-сповіщення, тому що я не знаю, чи у мене лише є така проблема, чи у всіх, але час від часу у мене виходить з маркетплейсів, у мене виходить з додатку Розетка, у мене виходить з додатку Пром. І коли у мене є замовлення, відповідно, мені не приходить сповіщення. Так, є сповіщення на e-mail, але знову ж таки, той e-mail також працює через одне місце. Ну і відповідно сповіщення також не приходять. І час від часу це створює проблеми, тому що я просто не бачу того замовлення. І, до прикладу, якщо я зайнятий цілий день чимось, то я можу просто не зайти ні в додаток, ні в пошту і просто провтикати це замовлення. А коли я вже бачу це замовлення, то клієнт або вже передумав, ну, скоріш за все, купив в іншому місці, де він тицяв купити, і через п'ять-десять хвилин йому вже набрав менеджер і спитав, все добре, так, адреса доставки, все правильно, відправляємо. Ну, відповідно, це і на Instagram, і в маркетплейсах все це діло працює. Чим ти пошвидше відповіси, тим е- більша вірогідність того, що клієнт купить саме у тебе. Знову ж таки, дійшли до цін. Давайте подивимося на ціни вже більш детально, скільки це все діло буде коштувати. У нас тут є ось такий тариф, тобто тут немає десяти тарифів, там чи за одного менеджера треба сплачувати. Тут у нас, наскільки я розумію, можна створювати безліч акаунтів, тобто може бути там десять, п'ятнадцять, двадцять менеджерів, ну і відповідно ви все одно будете платити базову ціну. Базова ціна у нас складає сорок доларів на місяць, це приблизно тисячу шістсот гривень зараз з цим курсом долара. Ну, в принципі, це не так важливо, ну нехай буде тисяча шістсот гривень, і що ми отримуємо за ці наші тисячу шістсот гривень на місяць? Це автоматична відправка смс-повідомлень зі статусом доставки, календар завдань, п'ять гігабайт безкоштовного зберігання, служби доставки Нова пошта, Укрпошта, звіти по каналах, реклами, відділу продажів, проданих товарів, телефонія, мобільний додаток, ей пі ай для сторонніх інтеграцій і інтеграції з сайтами і маркетплейсами. Тобто, фактично, ми отримуємо весь базовий функціонал. Я би тут, напевно, дописав ще і склад, тому що це також доволі таки важливо, але Ну, зазвичай у всіх сі ар ем-системах те, що є склад, якось розуміється по автомату, тобто це базова функція. І нам треба доплачувати за додаткові інтеграції з месенджерами. Тобто, якщо ми хочемо підключити Facebook, це десять доларів, якщо ми хочемо підключити Instagram, ще десять, Viber, Telegram і приватний Telegram, це буде по десять доларів. Ну ось приватний Telegram п'ятнадцять доларів. Чесно кажучи, я не знаю, чи це мені потрібно, так, тобто Telegram, я в Telegram фактично не продаю, і, як я казав, все спілкування йде через Viber, тому я думаю, ось цих двох аккаунтів мені буде достатньо, тобто Instagram і Viber, і то Viber не так обов'язково. А ось з Instagram це доволі таки прикольна штука, тому що ти переписуєшся в тому додатку, і прямо з додатку Sitniks ти можеш створити замовлення, тобто взяти дані цього клієнта, вбити прямо в додатку все це діло, створити Т Т Н-ку, фіскалізувати, відправити йому Т Т Н-ку і все, ти пішов далі. Тобто ти додав і товар, і все, що тобі треба. І не треба гортати між різними додатками, до прикладу, з Instagram, чи просто реально з Instagram брати і вводити все це діло вручну. Тобто ти відкриваєш Instagram на телефоні і вводиш все це діло на комп'ютері, до прикладу, в сі ар ем-систему. Це реально додає, ну, просто плюс сто до зручності. Ну що, ось такий у нас функціонал, в принципі. Подивимося, що і до чого вже в наступних відео. Я створю собі систему, ну і відповідно потроху буду інтегрувати все це діло і обов'язково буду показувати весь цей процес для того, щоб ви мали собі уявлення, як все це діло робити самому. Я так підозрюю, що все це діло можна зробити і за вечір, але, як ви знаєте, запис відео трошечки все це діло буде відтягувати. Ну і відповідно все це діло ми зробимо за деякий час. Я думаю, пару відео буде достатньо. Відповідно, зробимо інтеграцію з маркетплейсами, з Instagram, ну, обов'язково підключимо пошти і РРОшку, ПРРОшку, ну і відповідно трошечки налаштуємо сі ар ем-систему, але вже в наступних відео. Ну, якщо вас зацікавила ця сі ар ем-система, посилання буде в описі. В принципі, посилання на все, що я згадував, буде в описі для зручності, можете переходити, ну і відповідно реєструватися. Отже, панове, не забувайте про зе ес у, в описі є баночка, ми збираємо на один дрон, будь ласка, допоможіть і не забудьте тиснути вподобайку. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.